Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ 98 FM. Проект «Київ разом». Київ разом.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ FM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо до програми «Київ разом». Я нагадаю, це програма, де ми спілкуємося з людьми, які у такі складні часи для нашої держави підтримують тих, і ми підтримуємо тих, хто підтримує боротьбу за нашу незалежність. Сьогодні ми познайомимо вас з особливими людьми, з особливою компанією, яка дає шанс нашим пораненим військовим, хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам на відновлення, на те, щоб повернутися до повноцінного життя. Власне, як ми всі знаємо, з початком повномасштабного вторгнення тисячі українців втратили кінцівки, і біонічний протез – це для них не розкіш, а це, власне, от шанс на повернення до звичного життя. І ще кілька років тому це здавалося фантастикою, біонічні протези, завдяки яким можна рухати пальцями, можна брати склянки і, ну, фактично як повноцінна рука. Сьогодні це втілюють в життя українські інженери. Власне, вітайте гостю студії. Це Ніка Кудрицька, директорка компанії Allbionics Україна, виробника біонічних протезів. Добрий день вам, Ніка.
Добрий день, дякую, що запросили.
Знаєте, я коли готувалася до програми, я все не могла для себе зрозуміти, на чому наголошувати. Тому що мені хотілося і хочеться розпитати у вас про все, як працює ця рука, і як до неї звикнути. Але так само мені хотілося зрозуміти, як народилася компанія, як ви шукали фахівців. Тому що, ну, справді, те, що в Україні зараз виготовляються українськими спеціалістами, і, наскільки я знаю, ще майже з українських складових, ну і це фантастика. Тому все-таки давайте почнемо про Allbionics. Отже, початок повномасштабної війни, як коли, ну, я так розумію, що це були якісь однодумці, але не думаю, що це була там якась кава, де ви сказали, а давайте робити біонічні руки.
Так, безумовно, це була не кава. Більше того, компанію започаткували ще до того, як я до неї приєдналася. І дійсно, Allbionics було створено як відповідь на зростаючу потребу в протезуванні, не обов'язково біонічному, насправді, просто в протезуванні, яку українці відчули з початком повномасштабного вторгнення.
Угу.
Був запит, причому це був запит на протезування дитини. І засновники на той час, не знайшовши в Україні жодної можливості швидко, якісно запротезувати цю дитину, були вимушені звернутися до протезувальних центрів за кордоном. За кордоном це все відбулося, це був успішний кейс протезування, але, ну, скажімо, осад залишився. Да? Чому в Україні не можна робити те, що роблять за кордоном, тим більше, що потреба наростала буквально от з швидкістю цунамі.
Угу.
Тому було започатковано Allbionics.
Компанія мала на меті саме розробити повністю від А до Я протез, мати можливість його встановлювати тут в Україні, зробити виробництво максимально локалізованим в Україні. Це ось якраз те, про що ви говорите, про складові, комплектуючі і так далі.
Угу.
Безумовно, зробити його силами українських інженерів. Але в той же час ми розуміли, що якщо в Україні ще цього не роблять, то відповідної експертизи в Україні мало.
Угу.
І я думаю, що на той час було прийнято дуже правильне рішення, по-перше, звернутися за цією експертизою, запозичити її за кордоном. Так, власне, у витоках компанії стояв американський інженер, який дуже багато нас навчив. Так, він показав якісь базові принципи роботи біоніки саме, тому що біоніка – це найскладніший на сьогоднішній день тип протезування, і треба було починати, скажімо, да, рухатися дуже швидко, семимильними кроками.
Угу.
І кістяк інженерів наших українських склали люди, які до цього з біонічним протезуванням не працювали, але в яких був величезний там десятилітній досвід різноманітних проєктів в інженерній галузі. І таким чином створилася перша версія. Вона була, безумовно, далека від того, що ми маємо зараз, тому що це був кінець 22-го, початок 23-го року.
Угу.
Але що ми також зрозуміли, що залучена експертиза з-за кордону, вона не зовсім відповідає українським реаліям, тому що всі закордонні виробники орієнтуються так чи інакше на ринок розвинених країн.
Чому?
Там, де існує приватне медичне страхування, там, де існує, або, ну, як, наприклад, в США, або існує велика державна підтримка сфери охорони здоров'я в принципі, як в Європі, так? І коли ми розробляли цю руку, ми зрозуміли, що українські реалії вона не враховує. Українська платоспроможність, на той час ще не було державних програм підтримки, вона просто не витягує біонічні руки.
Угу.
Механіку так, і я ні в якому разі не хочу сказати, що механічне протезування – це погано. Ні, це безумовно краще, ніж нічого. Але в той же час, що такого особливого дає біоніка? Біоніка повертає зв'язок людини зі своїм тілом. Тобто це коли ти м'язами заставляєш рухатися протез.
Давайте от зараз про це окремо поговоримо.
Угу. Добре.
Я все-таки, ви таки торкнулися там теми грошей, тому я про це хочу поговорити трішечки окремо, зупинитися на цьому.
Угу. Так.
Отже, всі ми знаємо, що якщо ми говоримо про біонічний протез, то це однозначно дорого. Ви кажете, що порівняно з Америкою, з Європою, це значно дешевше. Але все ж таки, Чи кожен ветеран, ветеранка має можливість сьогодні собі отримати такий протез? Які існують, розкажіть, підтримка програми від держави, наскільки залучені благодійні фонди, бо я знаю, що це теж ну, такі значна левова частка в протезуванні і взагалі в лікуванні, в реабілітації сьогодні. От давайте зупинимося на цих моментах.
Угу. Так, безумовно, це дуже важливий аспект. Якщо говорити, от ви правильно, да, сказали, ветеран, ветеранка, в військовослужбовців на сьогоднішній день можливостей більше, тому що держава має два законодавчі акти, які це регулюють. Це постанова Кабміну 321 і постанова 518, яка відповідно встановлює коридори цін на певні види протезування, первинне, вторинне. Там можна дуже багато розказувати про цю сферу, але оскільки я не є юристом, я не буду на цьому зупинятися.
Угу. Тобто, але дають гроші, не дають можливість протезування, а гроші компенсують.
Вони компенсують вартість встановлених протезів тим, хто ветеранам ці протези встановлює.
Угу.
Тобто це, як правило, протезні підприємства. У нас тут в Україні таким чином побудований ринок.
Угу.
Що в цьому хорошого? Ну, по-перше, те, що ми дійсно відзначаємо ветеранів, які можуть отримати це протезування. Це, безумовно, дуже класно. Другий хороший аспект – це те, що Міністерство соціальної політики створило фактично ринкові умови для виробників. Тобто це є здорова ринкова конкуренція як протезних центрів, так і виробників.
Угу.
Ніхто не може нав'язати людині, яким протезом, яким виробником треба протезуватися. І це прекрасно. З іншого боку, що ми маємо? Ті ж самі ринкові умови для внутрішнього вітчизняного виробника доволі складні, тому що ми конкуруємо за умови імпорту. Все-таки не все ми робимо в Україні, є певні комплектуючі, яких в Україні аналогів просто немає.
Угу.
І давайте подивимося на логістику військового часу нашого зараз, так? На те, які умови у нас для імпорту, в принципі, це як заходи безпеки всередині України, так і, по суті, тіньовий бан поза Україною, тому що, попри підтримку на словах, деякі виробники просто не торгують з Україною.
Угу.
Це стосується компонентів електроніки, це насправді, ну, це дуже прикро визнавати, але це так.
Ого.
І це вітчизняний виробник поки що, принаймні, ніяк не відзначається державою, державною підтримкою. Я розумію, що в ринкових умовах це зробити важко, але тим не менш. І з іншого, і ще один негативний аспект, на мою думку, це те, що ці великі коридори цін діють лише для військовослужбовців, які отримали травму під час бойових дій. Цивільні люди не мають права на ці підвищені ліміти і достатнє фінансування. Особливо, що стосується біоніки, ну, туди не влазить жоден, навіть наш протез, хоча наскільки демократичними ми ці ціни намагаємося тримати.
Угу.
І так само, так, люди, які в навколо військовій сфері, це волонтери, які постійно їздять до лінії бойового зіткнення, це можуть бути ті ж самі військовослужбовці, які отримали травми не під час бойових дій.
Угу. Угу.
Тому це потрібно змінювати. Це обов'язково потрібно змінювати, потрібно розширювати ці ліміти, включати в них інші категорії населення. Можливо, це можна буде зробити місцевою владою.
От, я якраз хотіла сказати, так, що бо Київ багато, він дофінансовує, наприклад, частину ветеранам щелепно-лицьової хірургії, те, що не покриває очне протезування, так само місто дофінансовує.
Так. Так. Так.
Тому так, це можна і на рішення місцевих рад.
Безумовно, місцеві громади можуть це рішення, вони можуть співпрацювати з благодійниками.
Угу.
От ви також сказали, що є державний кошт, да, який може покривати вартість дороговартісного біонічного протезування. Є також меценати, благодійники, є краудфандинг. Так, ми почали свою співпрацю і досі співпрацюємо з Українським благодійним фондом «Допомагатор», які, по суті, так, нам відкрили дорогу до перших наших успішних кейсів протезування.
Угу.
І потрібно це використовувати. І якраз коли ми говоримо про протезування ветеранів, ветеранок, а у нас є цивільні, яких ми запротезували. У нас є люди, які не могли би бути включені в державні програми, але тим не менше, це потрібно і мені як виробнику, тому що я можу з наших користувачів збирати зворотний зв'язок.
Угу.
І коли ми порівнюємо, скільки зворотного зв'язку може дати діючий військовослужбовець, коли його кидає з однієї військової частини в іншу, і скільки зворотного зв'язку може мені дати наша користувачка, яка тут в Києві знаходиться, і я з нею можу зустрітися за кавою і подивитися, що їй вдається, що не вдається.
Угу.
Тобто, ну, це насправді дуже важливо, це відкриває можливості як нам, так і користувачам.
Так, дуже хочеться все-таки, щоб ви розказали про особливості своїх біонічних рук, але я ще одне поставлю питання. Якщо помилюся в цифрі, виправте мене, але почитала, що на сьогоднішній день у вас 22 користувачі ваших біонічних протезів.
Уже 23.
Уже 23. Ну, скажімо так, мабуть, для вас, як для підприємства, яке робить такі унікальні пристрої, це багато. Але якщо ми говоримо в контексті, що мова йде про тисячі людей, то 22, ну, це реально мало. Що потрібно для того, щоб ця кількість збільшилась? Чи її неможливо збільшити, ну, от, в принципі, апріорі?
Її можливо збільшити. Ви, мабуть, не знайдете відкритих даних від Міністерства соціальної політики, скільки держава компенсувала протезів, тому що я їх не знаходила, можливо, вони колись відкриються.
Угу.
Але <clears throat> ми говоримо про те, що Кожен продукт має займати свою нішу. Як я бачу нішу для наших виробів, так? Є дуже багато кейсів встановлення механічних протезів, особливо як первинне протезування.
Угу.
Первинне протезування – це перший рік після ампутації. І коли ми говоримо про те, що можна встановити дороговартісний німецький або американський механічний протез, за цю ж саму ціну можна встановити нашу біонічну руку.
Угу.
Я бачу це як потенційну нішу для нас. Для цього, що потрібно нам, щоб 2023 переросли там в 223 чи в 2000, нам, безумовно, потрібні сталі партнерства з протезними центрами.
Угу.
І це якраз той напрям, який ми зараз намагаємося розвивати. Тобто ми йдемо на зустріч протезним підприємствам, робимо роботу з нашими продуктами зручнішою для них. Ну, тому що ми ж розуміємо, так, що є вже певні операційні процеси, є вже відпрацьовані поступово так, якісь етапи виробництва їх протезів.
Угу.
Тому ми зробили окремо кисть для того, щоб можна було співпрацювати з протезними центрами, і вони опікувалися тим, що вони роблять найкраще.
Угу.
Це працювали безпосередньо з кінцівкою, з тілом користувача. А ми робили те, що робимо найкраще ми.
Ну,
Робили технічну частину, смарт, скажімо так, частину протезу.
так я все-таки хочу зрозуміти, от на сьогоднішній день у вас, наприклад, черга із тих, хто потребує, чи у вас, наприклад, є там в заготовках уже кілька пристроїв, але немає клієнтів, пацієнтів, не знаю.
У нас є черга тих, хто потребує. Потрібно розуміти, що Allbionics – це доволі молода, менше 3 років компанія.
Угу.
І у нас доволі скромний і нечисленний колектив, у нас всього 11 людей. Так, черга є. Ми працюємо над тим, щоб за рахунок зворотного зв'язку від наших перших користувачів постійно вдосконалювати продукт.
Це вже третя версія.
Так, це вже третя версія. І я вам скажу, що фактично, якщо подивитись на третю версію руки, от яка стоїть тут зараз у нас на столі, то я можу вам назвати як мінімум 3 особливості, які було впроваджено через зворотний зв'язок від користувачів.
Угу. Угу.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що інженери – люди творчі. І я себе до них насправді теж причисляю. Ми можемо придумати дуже багато чого, але в реальному житті воно буде або шкідливо, або просто не корисно. Тому нам дуже важливо тримати цей зв'язок з користувачами. І коли ми говоримо про те, щоб наростити темпи виробництва, важливо, щоб продукт був до цього готовий. Я вважаю, що зараз наш продукт готовий до нарощення темпів виробництва.
Як це працює, розкажіть.
Як працює біонічний протез? Дуже часто стикаюся з міфом, люди, слава Богу, його озвучують, що а правда, що біонічний протез керується силою думки. Це неправда.
І я вам скажу чесно, відверто, до того, як я почала працювати в сфері протезування, якщо б мене спитали, може би я сказала, що так. Але це не так на сьогоднішній день. Біонічний протез керується силою м'язів. Тобто кінцівка, чи вона здорова ціла, чи вона ампутована і є певний залишок кукса, вона має м'язову структуру, яка залишилася.
Угу.
По цій м'язовій структурі можуть або йти нервові імпульси для скорочення м'язів, або не йти. Якщо вони там йдуть, ми можемо говорити про те, що людину потрібно тестувати, так, її кінцівку потрібно тестувати для біонічного протезування. Якщо м'язових імпульсів, якщо нервових імпульсів немає, м'язових скорочень немає, біонічний протез працювати не буде. На жаль, є інші варіанти, тоді от якраз тоді можна механічне протезування, косметичне і так далі.
Угу.
Якщо ми знаходимо ці імпульси і вони достатні для того, щоб працювала наша рука, значить ми протезуємося. Ми йдемо в цей шлях з користувачем.
Скільки часу в середньому треба людині для того, щоб звикнути? І цей період ви проходите разом, чи це вже працюють в реабілітаційних центрах?
Час, насправді, на адопцію протеза дуже різний в кожного користувача.
Угу.
І я, мабуть, в кожній розмові я повторюю цю фразу, що 70% успіху протезування залежить виключно від користувача, від його наполегливості, від його дотошності, від того, як людина приділяє час.
Угу.
Да, тому що для того, щоб свідомо керувати протезом, потрібно змінити хід мислення, м'язового мислення.
Тобто такі думки, <laughs> такі думки.
Ну так. Просто коли ви берете якийсь предмет, ви не задумуєтеся.
Угу.
В цей час з мозку в периферичну нервову систему, м'язи, іде якийсь імпульс, ви навіть не відчуваєте, не задумуєтесь над цим.
Да. Імпульс. Угу.
Коли людина надягає протез, цей протез ніколи, яким би він крутим не був, не замінить рідну кінцівку. Потрібно пристосуватися. Це можна порівнювати з їздою на велосипеді. Тобто ми ж не народжуємося, вміючи їздити на велосипеді. Але якось переважна більшість населення вчаться. Потім знову ж таки сідають, тиснуть на педалі і не замислюються.
Угу.
Так само і біонічний протез. Комусь достатньо місяця інтенсивної роботи. І давайте ще будемо відвертими, наш протез, він доволі простий в використанні. Не потрібно бути жонглером для того, щоб ним користуватися.
Угу.
Якщо ми говоримо про довший період, то це, як правило, або в людини немає можливості приділяти системно час опануванню протезу, або потрібно додатково робота з фізичним терапевтом, ерготерапевтом, тобто робота в реабілітації. У нас немає спеціалістів з реабілітації, тому ми партнеримося з ребцентрами.
Але якщо ми бачимо таку потребу, ми обов'язково порекомендуємо людині.
Угу.
Обов'язково.
А набір можливостей, він однаковий для всіх користувачів? Ну, тобто, що може? Згинаються пальці, що?
Угу. Так, набір можливостей, в принципі, однаковий. Так, це стандартна комплектація, скажімо так.
Угу.
Ми можемо варіювати типи хватів, ну, тобто там двома пальчиками, трьома пальчиками, чи кулачок, чи в кулачку буде великий палець спереду чи збоку.
Угу.
Так? Ми можемо щось вмикати, щось вимикати, ми можемо регулювати силу хватів, і ми можемо регулювати чутливість датчиків. Тобто, якщо людина до ампутації була умовним спортсменом, в нього добре розвинена да, м'язова система, йому потрібно буде менше зусилля докладати для того, щоб протез працював.
Угу.
І якщо людина, наприклад, пройшла дуже довгий шлях від операції до готовності протезування, як правило, м'язова активність там знижена, і нам потрібно підвищити чутливість датчиків. Оце все ми можемо регулювати.
Угу.
Більше того, ми це все регулюємо під час передачі протеза вже користувачу. Ми збираємо від нього відчуття, суб'єктивні, об'єктивні, бачимо, як це все працює. Це частина процесу, безумовно. Це можуть робити в протезному центрі, це можемо робити ми. І коли ми говоримо про період реабілітації, от я бачу, дуже, дуже явно видно, коли людина системно займається, і коли людина все-таки не має можливості, не має часу, і це абсолютно, ну, я це повністю можу зрозуміти, приділити цьому увагу. Тоді, на жаль, або адопція протезу затягується, або вона не відбувається взагалі.
І такі випадки є?
Так, так. І це проблема не лише Allbionics, це проблема індустрії протезування по всьому світу.
Угу.
Є така проблема, як відмова постфактум від біонічного протеза. І тут є дві складові. Перше – це неправильні очікування.
Угу.
Це оце про керування думкою, про те, що протез замінить кінцівку, про те, що мені потрібно тільки вдягнути і все буде окей. І друга складова – це якраз от несистемна робота з протезом. Бувають насправді випадки, що людина настільки призвичаїлася вже жити без передпліччя, що ну немає гострої потреби. А немає гострої потреби, людина так влаштована, що вона до всього пристосовується.
Ви сказали, що можете назвати як мінімум 3 зміни, які були відкориговані, внесені не за запитами, а за відгуками користувачів.
Угу. Так.
Що це за зміни? Бо я хочу вас запитати про майбутнє, так, над чим там далі можна працювати, і мені хочеться зрозуміти, що користувачам не так було.
Угу. Так. Так, ну дивіться, по-перше, та, якщо ми подивимося на цю руку, та, і якщо подивитися на наші старі версії, я з собою їх не маю.
А вона важка, до речі, от вибачте, я перебила.
Ось цей протез важить 1 кілограм 100 грамів. Це реальна рука.
Угу.
користувача, яку ми продублювали для ось таких медійних подій, да, коли я можу щось комусь продемонструвати.
Угу.
Чим більший оцей елемент, тим вона буде важча. І вона у нас стала важчою після того, як ми її посилили металом. Тобто це, до речі, одна з переваг, яку дуже просили користувачі, тому що, ну, класно, коли протез легкий, але якщо людина психологічно боїться його пошкодити, вона не буде їм користуватися. Ми зрозуміли, що це буде шлях до вищого відсотка адопції, тому ми її посилили металом. Другий момент, який теж від користувачів, це конструкція ось цих подушечок пальців. Тут подушечки пальців такі, знаєте, оксамитові, силіконові.
Угу.
Для чого це зроблено? Для того, щоб предмет не проковзував крізь хват.
Ага.
Ми навіть шкірою можемо розуміти, да, що коли ми беремо щось слизьке, воно може з протезом, вважайте, що кожен предмет, який ви берете, він начебто намилений, тому його потрібно обов'язково фіксувати.
Да. Угу.
І от конструкція цих накладок дуже сильно змінилася. Що змінилося ще? Дуже-дуже багато змін до куксоприймача. І хоч ми не вважаємо це своїм, ну скажімо, там, основним продуктом, так, ми все-таки зараз фокусуємося на кисті, але вони відзначають, що він дуже зручний. І ми зараз там якраз, це навіть не фінальна версія. По суті, вже наші користувачі такі куксоприймачі не отримують. Доволі швидко, буквально за декілька місяців ми розробили іншу версію. Якщо говорити про програмну начинку, так, то це якраз ось ці перемикання між хватами, це якраз можливість кастомізувати те, що відбувається, да, в руці програмно під кожного користувача. Ну, це так з голови. Да, те, що можу сказати.
Запитаю, може, якесь дуже примітивне питання, але мені дуже цікаво. А елементи замінюються? Ну, от, наприклад, ці подушечки, ну, так чи інакше, воно брудниться, да? Десь там щось, його все можна замінювати легко, так?
Так, ми його замінюємо, тобто ми не даємо людині там, умовно, коробку з запчастинами, да, вони комплектуємо протез, але оскільки ми в Україні і працюємо виключно в Україні для українського споживача, то фактично обслуговування відбувається протягом там 3 днів, включно з логістикою.
Угу. Угу.
Так? Ми розуміємо, що по Україні логістика, незважаючи на військовий стан, краща, ніж за кордоном в мирні часи, тому ми дуже на неї покладаємося. І до нас на виробництво приїжджає протез, ми його почистили, замінили те, що зносилося, десь щось підклеїли, там, да, перевірили насправді.
Угу.
В користувача може не бути жодних симптомів, але коли інженер з ним працює, він уже бачить, що тут, ну, варто було би зробити певну профілактику. Тому так.
Так, в мене півтори хвилинки, два питання. Що ви особисто, що для вас означає от ваша робота? Робота, де ви, при якій ви даєте можливість людям, не знаю, надію, Відчути, що ти спроможний на щось. І друге, яким ви бачите біонічні технології протезування там в майбутньому в Україні?
Ну, відповідаючи на перше питання, ви на нього вже частково відповіли насправді, тому що я прийшла в цю галузь, щоб відчувати, що я роблю щось корисне. Саме тут, в Україні. І я тут це повністю отримую. Я вважаю, що я самореалізовуюсь через це, та? Тобто я як особистість абсолютно тут в гармонії. І коли ми говоримо про майбутнє, ну, по-перше, я бачу, що в Україні будуть з'являтися такі компанії, стартапи, як ми.
Угу.
Я вже як мінімум дві їх знаю, де я знайома з засновниками, і ми підтримуємо зв'язок. Так що, як то кажуть, да, stay tuned, можливо, у вас в студії з'являться нові гості скоро.
Угу.
І це прекрасно, тому що це створює умови, ну, я не буду казати інкубатора, так, але це створює дуже круті для українського технологічного сектору умови, як для залучення інвестицій, так і для створення класних продуктів для користувача. Мені дуже хочеться, щоб українська свідомість змінилася з хороше тільки імпортне на «О, є український аналог, круто, я хочу український».
І ми, до речі, рухаємося у всіх галузях, мені здається, в цьому напрямку.
Так.
Після того, як мільйони українок виїхали за кордон, то ми зрозуміли, що у нас прекрасна медицина виявляється. Ось, дякую вам величезне і за сьогоднішню розмову, і за те, що робите і ви, і ваша компанія. Слухачам і глядачам нагадаю, що спілкувалися сьогодні з Нікою Кудрицькою, директоркою компанії Allbionics Україна, українського виробника біонічних протезів. Дякую, що дивилися і слухали. Почуємось.
Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ 98 FM проект "Київ разом". Київ разом.